Добрий день. Добрий день. Я туди не сафрону. Його немає. А ви хто? Дружина. Дружина де. Uh, а хто з кара ми робимо повіщення? Про що? Uh, повістка йому є. Куди? Ну, прикине вхідно медкомісію, то він же список. Він на реабілітації в Польщі. На реабілітації. Так. Він служив. Ну звісно, отримав поранення при захисті батьківщини. Дивіться, тоді вам краще. Я знаю, тако. Ему, кра... Вам краще взяти повістку і підійти в, в ТЦК. Він приїде сам, і сходить і все зробить. Я не маю часу з дома діттям в ТЦК і все. Тому що він давним-давно списаний, отримує пенсію, на нього ну, відносить. Я не приїжджати. маю часу, коли йти. Тому, вибачте, він приїде і все ми розберемо. Не хочете брати? Ні. Ну, буде штрафник. Який штраф? За що буде штраф, що він списаний військовим? Ну, ну, це неуточнені дані. Ви прийшли з неуточненими даними, приносите повістку, списаному військовому, і йому буде за це штраф? Ну, ну, на основі і... що? Скажіть, будь ласка, краще. Давайте я бі... вам дам номер і ви йому затримаємо. Краще ми їх задали, сходили замість нього. Ви розумієте, в мене двоє дітей, я не маю коли ходити. Вже розішки взяти, ні? Нам іще Навіщеним? Я просто якийсь нонсенс. Ну no, не нонсенс ніякий. Ну, no, а як це? Насять повісти.